Всім привіт! В'яжемо ось таке сердечко. У мене нитки акрил, гачок 3,5. І так, робимо кільце, протягуємо нитку і пров'язуємо 3 повітряних петлі. Потім в кільце пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. В кільце пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. Перший, другий, третій, четвертий. Одна повітряна петля, стовпчик з двома накидами. Знову у кільце. Повітряна петля, 4 стовпчики з одним накидом. 3 стовпчики з двома накидами. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Далі 3 повітряних петлі. Стовпчик з одним накидом у кільце.
З'єднувальний стовпчик. Зараз, зараз, зараз. Так. Витягуємо нитку, відрізаємо ниточку, затягуємо серединку. Далі, коли затягнули, протягуємо через в'язання. І ось такий можна вузлик зробити. Так, відрізаємо зайве, кінці ховаємо у в'язання. Цю ниточку протягуємо назад і теж робимо вузлик і кінці ховаємо у в'язання. Так, щоб не було дирочки, тут ми протягуємо добре ниточку. Ось таке сердечко утворилося. Якщо подобається моє відео, ставте лайки. Чекаю на ваші коментарі.